Ось і під'їхала друга частина нової рубрики, а я нагадаю, що кращий реплей – це рубрика, де я буду висвітлювати найкрутіші реплеї у світі вотблиц. Реплеї ви можете насилати на електронну пошту, яку бачите на екранах і яку теж знайдете в описі під відео. А тим часом наш головний герой під нікнеймом Нагібатор ю а дві тисячі дев'ятнадцять на новенькій івентній вафлі шукає собі позицію для першого настрілу. Одразу він хотів стати у куті, потім трошки поїхав уперед і знову зупинився. Можливо, він не може визначитись, куди саме їхати, хоча це і виправдано. Немає стежок як у нас у команді, так і у супротивників, тому можна зустріти у полі незваного гостя. Але наш герой не з боягузів і сміло поїхав у пустиню, бо там якраз було видно К дев'яносто першого. От як можна не понакидувати на по ньому пострілів із доволі ДПМної гармати? На ньому вже набили трохи менше півтори тисячі шкоди і поїхали далі у пустиню. І раптом тут виявляється ворожий гриль. Наш герой обережно вилазить із-за рельєфу і спокійно наносить йому урон. Гриль у той час промахується, а точніше негативно влучає, а ми його забираємо, але це через пару пострілів. В цей момент в нас рахунок два один не в нашу користь, але на центрі їздить К дев'яносто перший, якого вафля і вбиває. Хоча це не дуже допомагає, бо, шукаючи простріл по тайпу шістдесят восьмому, наші союзники успішно виконали задачу нічого не робити і перестали існувати у цьому бою. Залишився тільки наш взводний і парочку остовів від наших союзних танків. На жаль, ми не кинули постріл по фошу, бо стоїмо задалеко від усіх і всі знаходяться за домами, тому прострілів тут небагато. Тим часом залишається Кранваген і наш взводний, проте їх, на жаль, чекає така сама судьба, як і наших вбитих союзників. Але поки вони живуть, хоча б підсвічують ворогів і ми можемо аби як наносити шкоду. Проте вороги потроху наступають і теж наносять шкоду, але вже по нашим союзникам. Кранвагена оточили зі всіх сторін, тому він скоро закінчиться. І тут на нашого взводного нападають аж два супротивники, один з яких майже фуловий. Це новенький Мінотауро. Так, наш союзник явно тут недовго буде жити, але треба скористатися моментом і вбивати ворожі танки, які підставляються. Перший був Еміль, далі в нас Мінотауро. Як тигр дає йому один постріл, і нам він залишається на два. Ну, вже на один. Проте ми точним пострілом пробиваємо італійську башту і робимо третій фраг. Це, правда, не дуже покращило ситуацію, бо ми залишилися один в чотири. Починають захоплювати базу, але бачимо тайпа, це наш шанс, стріляємо, і снаряд летить трохи не туди, куди ми хотіли. Добре, він все одно шотний і їде до нас, бо ми у засвіті після пострілу. Добре, відкатуємось за пагорб і, прочитавши дії японця, чекаємо його виїзду.
Він з'являється і спокійно його забираємо. А тепер питаннячко, що робити з базою і як її збивати? На базі стоїть точно один танк, бо захоплення йде не так швидко. І знову питання. Хто саме там стоїть? Поки їдемо на іншу позицію, з-за каменю нам стало видно фулового німця, який стояв на базі. Вже більше п'ятдесяти відсотків і треба швидко приймати рішення. Добре, зближуємось, засвічуємо його повторно, шукаємо простріл між каменями, зводимось і хапаємо лампу. Він у свою чергу теж ховається, а тим часом вже сімдесят п'ять відсотків захоплення бази, а треба її збити якомога швидше. Заряджаємо фугас, цілимось прямісінько у борт і постріл. Боже, це відкрутка якась. Благо в нас є хороший Д П М, тому є ще один шанс. В К невідомо навіщо відкриває нам щоку башти, і ми даємо постріл, збиваючи базу. Видихаємо, але ненадовго. Зліва з'являється Фош. Добре, що він шотний. Робимо постріл і вбиваємо його. Спроба дати урон і обмінюємось пострілами, проте він дає більше шкоди. І що тепер робити? Стоїмо весь час за тим самим каменем, шукаємо постріл, шукаємо, але все марно. В К не хоче виповзати з центр мапи. Оба відсвічуємось і думаємо, що робити. Переїжджаємо ближче до міста, дивлячись у ймовірні місця виїзду ворога. Обережно виповзаємо з-за дому, і тут ламається паркан і з'являється В К. Знову обмінюємось пострілами і залишаємось шотними проти семисот хипового німця. Ховаємось на час перезаряджання за домом, знову викатуємось і, користуючись Д П М, наносимо шкоду. Залишаємось обидва шотні, і що робить в такій ситуації? Він має броню, але не має Д П М, а ми навпаки. Єдине правильне рішення у такій ситуації – спроба відсвітитись, але це поки що виходить не так успішно. Їдемо до бази, займаємо позицію, тим паче ми вже відсвітились. Чекаємо і забираємо собі сьомий фраг, тим самим виграючи дуже потну катку на доволі скілозалежному танку. Це один з самих правильних боїв, які я коли-небудь бачив. Мене досі вражає правильність дій нашого героя протягом усього бою. Цей бій являється прикладом розумного і неспішного прийняття рішень, якому навчитися варто кожному. Усім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і на Дискорд сервер, не забувайте ставити лайки, побачимось у наступному цікавому відео.